Всім привіт! Сьогодні хотів би з вами поговорити про кілька новин з освіти. Напевно, всі чули, ті, хто слідкують за новинами, що зараз є такі три головних новини. Перша, що з січня планується підвищення на 40% за зарплатні для освітян. І також, що хочуть підвищити цей навантаження з 18 годин до 22. І те, що до 2030 року з професії планують піти, якщо не помиляюся, 40% усіх вчителів. 30 чи 40, ну десь ось так от. Вот, і мене такі думки відвідали, що це так, трішки пов'язано між собою. Ну, по-перше, я тут став читати про це от навантаження. Тут, як я зрозумів, справа в тому, що хочуть наші ці можновладці перевести цю всю, ну, позаурочну діяльність в основне навантаження. І, як я зрозумів, це призведе до того, що зарплатня, вона зменшиться. Тому що раніше був відсоток за цю всю там позаурочну, там виховну діяльність, а зараз це буде, ну, типу, як ставка. От, тому зарплатня наче як буде меншою. Відповідно, щоби це вирівняти, нам і обіцяли ці 40%. Ну, і мені здається, що якщо ці от дві новини, вони разом таки відбудуться, то ніхто особливої різниці і не відчує. Тобто, як там отримували так 10, 13, 15 тисяч, воно так і залишиться. І це, на мою думку, якщо це буде, це тільки погіршить ситуацію із як це, покиданням професії до 30-го року. Тобто цей відсоток тих, хто планує піти з професії, він тільки зросте. От. Тому мені здається, що ці от три новини, вони так пов'язані між собою, і картина виглядає, ну, так собі, що називається.